Щодо того, що відбувається на міжнародній арені, далі будемо з вами продовжувати говорити з приводу результатів стамбульських перемовин і з приводу тих країн, які можуть виступити надалі посередниками між, скажімо так, дипломатичними рішеннями між країнами. І включно нагадаю, що за результатами стамбульських перемовин була пропозиція провести зустріч на рівні лідерів. Українська сторона її запропонувала, тобто Україна, Росія, тобто лідер нашої держави та диктатор Російської Федерації, та за участі ще двох країн, президентів двох країн, це президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, Трампа, пробачте, та президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. І ось з'явилася інформація, що в Туреччині пояснили заяву щодо планування зустрічі Трампа, Путіна і Зеленського у Стамбулі. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган планує зателефонувати американському та російському президентам Дональду Трампу та Володимиру Путіну. Метою є зустріч лідерів України, Росії та США. За попередньою інформацією, відповідні контакти можуть відбутися вже протягом цього тижня. Про це повідомляється у виданні Anadolu Agency. Окрім того, Реджеп Таїп Ердоган заявив, що цього тижня може поговорити з Володимиром Путіним і Трампом, щоб обговорити можливість проведення зустрічі чотирьох лідерів, включно із Зеленським. Цитую, що каже турецький президент. Цього тижня, проводячи переговори з Путіним і Трампом, хочемо розуміти, чи зможемо зібрати цих лідерів Путіна і Зеленського разом у Стамбулі. Цю заяву Ердогана прокоментували у директораті з питань комунікації президента. У подальшому, особливо, а, можливо, вже цього тижня, шляхом проведення переговорів із шановним Путіним, а також шановним Трампом, ми намагатимемося з'ясувати, чи можемо ми зібрати цих лідерів Путіна і Зеленського разом у Стамбулі. Нагадаємо, що ще нещодавно перед переговорами в Стамбулі Ердоган вже говорив із Путіним. Тоді під час телефонної розмови вони обговорили двосторонні відносини, війну в Україні та ситуацію у Сирії. А в середу, двадцять третього липня, нагадаю те, що у Туреччині минув третій раунд переговорів між Україною та Російською Федерацією. Українську делегацію очолював тоді секретар ер ен бе о Рустем Умєров, а російську – помічник диктатора Мединський. Але це ще не все. З'явилася інформація також і про те, що, в принципі, Україна і Російська Федерація домовилися про зустріч Зеленського із Путіним. Про це заявив голова ем зе ес Туреччини. Так от, Україна і Росія в загальних рисах згодні, що необхідно провести зустріч президента Володимира Зеленського із диктатором Володимиром Путіним. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан із посиланням на ен ті ві. Фідан зазначив, що війна Росії проти України призвела до серйозних регіональних і таких от глобальних наслідків.
Окрім гуманітарної трагедії, цілі міста зруйновані, це з одного боку, а з іншого ми стикаємося із ситуацією, яка може призвести до масштабнішої війни і розколу на міжнародній арені. Це складна і дорога війна, в якій використовується все, окрім ядерної зброї, додав міністр. Він нагадав, що під час зустрічі української та російської делегацій в Стамбулі цього тижня обговорювалися умови, за яких може відбутися зустріч Зеленського із Путіним. В принципі, було досягнуто домовленості про проведення саміту лідерів в Туреччині. Тут на переговорні делегації чекає велика робота, вважає Фідан. Голова турецького ем зе ес додав, що в міру просування переговорів він спостерігає прояв волі до пошуку компромісу. І якщо процес продовжиться в тому ж дусі, то може бути знайдено проміжне рішення. У всіх є козир, який вони не розкривають. Ми намагаємося створити для цього умови, додав він, не уточнивши, що має на увазі. Нагадаємо, що раніше джерела ер бе ка Україна повідомляли, що для української делегації пріоритетною темою обговорення на переговорах з Росією була саме організація зустрічі лідерів, точніше, організація зустрічі на рівні лідерів. Після завершення переговорів голова української делегації, секретар Ради нацбезпеки і оборони України Рустем Умєров розповів, що Україна запропонувала Росії провести зустріч на рівні лідерів до кінця літа, тобто до кінця серпня місяця включно. Передбачається, що брати участь також будуть і президент Туреччини, і президент Сполучених Штатів Америки. При цьому голова російської делегації, помічник російського диктатора Мединський, ну, насамперед, скажімо так, чіткої відповіді не надав, чи згодна Москва на таку пропозицію. Бо, як бачимо, як завжди, Російська Федерація старається ухильнутись від будь-якої зустрічі на рівні лідерів, і багато експертів зараз висловлюють, що це мало ймовірно, але час покаже, як воно насамперед буде. Валерій Клочок, експерт, також надав свої коментарі з приводу зустрічі Зеленського і Путіна, чи реально це чи ні, що думає з цього приводу експерт. Далі давайте послухаємо.
Володимир Зеленський, коментуючи переговори у Стамбулі, які позавчора відбулися, вони тривали сорок хвилин, інші кажуть тридцять вісім, він заявив про те, що Росія вже сама порушує тему його зустрічі із Путіним. І каже, ми завжди відкрито порушуємо питання про зустріч на рівні лідерів. І, до речі, він ставив це одним із основних завдань на переговорах в Стамбулі, на відміну від Росії. І тепер, каже Зеленський, вони самі почали говорити про це під час спілкування з нами. Це вже можна вважати кроком у бік можливого формату такої зустрічі. Але учора повідомлялося про те, що в Кремлі відмовляють у зустрічі Зеленському до кінця літа. Сьогодні знову наголошує Пєсков на тому, що наразі підходи Москви та Києва діаметрально протилежні, навряд чи їх можна зблизити відразу. Для цього буде потрібна дуже складна дипломатична робота.
Чи можна такий складний процес пройти за тридцять днів? Очевидно, навряд чи. Я вбачаю те, що Путін прагнутиме першим зустрітися із Трампом. До речі, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про намір організувати зустріч Трампа і Путіна на мирних переговорах щодо України в Стамбулі. Про це пише турецьке видання. І я думаю, що Путін прагнутиме зустрітися, якщо не в Стамбулі, то в Пекіні із Трампом, куди він поїде на початку вересня місяця. Трамп не заперечив можливість бути там присутнім, але знову ж таки я не поспішав би говорити однозначно, що Трамп буде. Що, власне, говорить Ердоган про можливу зустріч? Каже, ми хочемо зібрати лідерів у Стамбулі. Наголошую, друзі, таке вже було. Ердоган таку ініціативу проявляв публічно. І каже, можливо, вже цього тижня я проведу переговори з Путіном і Трампом. І, як повідомляє Reuters, Ердоган під час саміту НАТО, який був в Гаазі буквально нещодавно, минулого місяця, наприкінці місяця, повідомив Трампу, що Анкара має намір організувати зустріч лідерів Росії та України в Туреччині для мирних переговорів, те, про що я вам, власне, говорив. І Трамп сказав, що я можу приїхати, звісно, вважаю за доцільне зустрітися з Путіним, але якщо Путін туди приїде. Ну, як бачимо, зараз Путін не поспішає. Хоча, як бачите, Володимир Зеленський говорить про те, що Путін нібито посилає сигнали і готовий до зустрічі на рівні лідерів. Це те, що фактично хоче дуже Зеленський, хоча я, відверто вам скажу, не бачу того, що така зустріч може дати якийсь результат. Тому що необхідне бажання Путіна припинити вогонь, хоча б по лінії бойового зіткнення. Поки що він це не демонструє, навпаки, нарощує наступальний потенціал на тому самому Покровську, про що я вам щойно сказав.
Генерал Годжес пояснив, чому Росія не спроможна перемогти Україну. За словами генерала, все, на що здатна Росія, це продовжувати вбивати мирних українців. Наразі немає жодних ознак того, що російські окупанти можуть прорвати або зламати українську оборону. Таку думку висловив колишній командувач сухопутних військ С Ш А у Європі генерал Бен Годжес в інтерв'ю «Студія Захід». За його словами, Україна вже довела, що може стримувати Росію, адже після одинадцяти з половиною років війна, війни країна-агресор контролює лише дев'ятнадцять відсотків українських територій. Російські військово-повітряні сили уникають польотів у повітряному простору України, а Чорноморський флот Р Ф практично зник з оперативної арени. Росії не вдалося перервати постачання техніки та боєприпасів для України з Польщі. Немає жодних свідчень того, що російська армія здатна прорвати або зламати українську оборону, вважає Годжес. Водночас генерал підкреслив, що зараз Україна не має Достатньо ресурсів, аби витіснити Росію. Тому без значних зовнішніх змін ситуація на фронті за рік швидше за все буде схожою до теперішньої. Зовнішнім чинником до змін може стати або рішучий тиск е, Заходу на здатність Росії експортувати нафту і газ до Індії та Китаю, або масштабне надання України високоточного далекобійного озброєння. Росія не здатна перемогти Україну. Все, на що вона спроможна, це продовжувати вбивати мирних українців, сподіваючись на втому Заходу. Сумніваюся, що російська економіка витримає ще кілька років такої війни, особливо якщо її енергетичний експорт буде заблокований, підсумував він.